Батько пригрозив розлученням матері через те, що вона переписала своє майно на доньку. Він вважав, що квартира, в якій вони живуть, повинна належати сину Артему. Щоб зрозуміти ситуацію, потрібно почати з самого початку. Мама Лесі не була одружена, тому, вийшовши заміж за Олексія, вона стала мачухою для маленького Артема, а пізніше у них народилася Лєна. Жити вони почали в маминій квартирі, яку вона отримала у спадок від батьків. У Олексія також була своя квартира, але вона була менша, тому її здавали в оренду, а коли дорослий син сказав, що одружується, батько віддав йому з нареченою двокімнатну квартиру. Звісно, з таким рішенням ніхто не став сперечатися, бо всі розуміли, що молодятам потрібно власне житло. Від їхнього одруження пройшло вже кілька років, у них навіть з'явилася донька Кіра, тому Олексій почав наполягати, щоб Артему віддали трикімнатну квартиру дружини, а вони з дочкою можуть пожити і в двокімнатній. Ні донька, ні мама не погодилися. І тоді батько вирішив піти в наступ і заявив, що донька зможе самостійно забезпечити себе, якщо знайде хорошого чоловіка, а син – ні. Йому потрібна батьківська підтримка. Мама це все успішно ігнорувала і сподівалася, що її чоловік скоро охолоне. Але з часом вона зрозуміла, що цього не станеться, і почала боятися, що, якщо її не стане, донька залишиться на вулиці або без нічого, адже батько зробить все можливе, щоб віддати все старшому сину. Тому вона пішла до нотаріуса і переписала квартиру на доньку. Лєна спочатку заперечувала, бо боялася реакції батька, але потім зрозуміла, що мама права, і одного дня вона справді залишиться без житла. Батько не зміг витримати того, що зробили його дружина і донька. Він намагався з'ясувати, як все скасувати і налаштувати дружину проти доньки. Головний аргумент був такий: «Як ти можеш їй довіряти, дівчині всього 23 роки? Зараз вона дурна і наївна, почне слухатися якогось чоловіка, і ми з тобою опинимося на вулиці». Коли він зрозумів, що і це не працює, то почав погрожувати, що подасть на розлучення і залишить їх, але і тут мама залишалася стійкою. «Ти вирішив віддати свою квартиру синові, тому я маю право залишити цю квартиру доньці. Це справедливо», відповідала мама на всі нарікання батька, але той і чути не хотів цього, бо братові дісталася двокімнатна квартира, а доньці трикімнатна. Згодом він запропонував поміняти її квартиру на двокімнатну, а залишкові гроші віддати синові для відновлення справедливості. Тут мама вже не витримала. «Чому я повинна думати про твого сина? Нехай про нього думає його мама. Я хочу залишити Лені свою квартиру, своїй єдиній доньці. А якщо ти хочеш відновити справедливість, то шукай колишню жінку і відновлюй», – казала мама.
Тоді батько зібрав речі і поїхав до сина. Але вже наступного дня він повернувся. З розмов стало зрозуміло, що рідний син не захотів його приймати, сказав, щоб він вже зранку повертався додому. Звісно, ні з дружиною, ні з донькою він не розмовляє. Вважає, що він правий і навіть не думає йти на компроміс. Як ви думаєте, правильно вчинила мама, заздалегідь забезпечивши свою доньку житлом і не подбавши про пасинка?